Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, чому може виникати на ногах червоні плями, що це таке і що треба робити в першу чергу, якщо у вас на ногах щось червоне виникло. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь і відео можете поширювати. Це важливо. Дуже часто може виникати на ногах почервоніння шкіри. І так само майже завжди ми не шукаємо причини, ми просто або купуємо якусь мазь, або взагалі нічого не робимо. Але червона шкіра – це завжди ознака запалення, і саме якщо ваша шкіра почервоніла, і особливо це виникає на ногах, це може бути ознакою захворювання. Яке захворювання може бути ознакою червоного кольору шкіри? Тому не перемикайте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Дуже часто червона шкіра – це ознаки бешихи або запалення шкіри, яке викликається стрептококом, або по-другому називається рожа. Це не страшно, але це необхідно лікувати. І саме основне, що бешиха виникає дуже часто при підвищеному цукру. Тому якщо у вас е, червоніють ноги, або якщо нога вже червона, вам обов'язково треба це лікувати, обов'язково і обов'язково перевірити ваш рівень глюкози в крові, тому що дуже часто саме бешиха є ознакою порушення глюкози, тобто цукрового діабету. Тому знайте більше, цікавтеся медициною, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь.